І ми бачимо, що створили рашисти, взорвавши Новокаховську АЕС. І ми бачимо це велике лихо, яке зараз там відбувається. Евакуюються тисячі людей. Ви багато, мабуть, чули, читали про це. І наслідки цієї катастрофи, як кажуть деякі фахівці, вона прирівнюється, а, а мабуть, і буде більше, ніж Фукусіма, ніж Чорнобильська АЕС. Бо затоплюється все, і рівень води підвищується, підвищується більше, більше, і навіть вода йде туди до Никола... до Миколаєва. А що це означає? Це означає, що затоплюється все. А там, ви знаєте, багато селищ, де вигрібні ями. І там скотомогильники, як мінімум два, де були поховані тварини, які хворіли сибіркою. Ви розумієте, що це? Це може бути епідемією. Особливо зараз, в літній сезон.